Друзі, всім привіт! Слава Україні! В цьому відео хочу поділитися з вами своїм режимом інкубації в інкубаторі Квочка. Навіть попри відключення світла, в мене вивелось двадцять вісім ось таких гарненьких курчаток. Сьогодні двадцять дев'яте січня. Нанесли мої курочки сім десятків ось таких яєчок. Збирала я їх рівно сім днів. Яйця в мене чисті. Я часто стараюсь міняти соломку в гніздах, щоб яйця були чистенькими. Але незалежно від цього, чисті чи брудні, я мию всі види яєць. Мию і дезінфікую. Ось такому слабкому розчині марганцю. Обтерла звичайною губочкою, м'якою стороною, сполоснула в цьому розчину і виклала сушитися. Зараз яйця десь півгодинки просушаться, я їх промаркерую і буду складати до інкубатора. Сильно дрібненьких, або круглих, або видовжених кривих яєць в мене немає, тож, я думаю, підуть усі. Також яйця я збирала, коли у нас була температура мінус десять. Курник в мене не опалюється, і я старалась якомога частіше яйця забирати. Тож, побачимо, що з цього вийде. Інкубатор я прогрівала на протязі двох годин, виставила температуру тридцять вісім і два. Як завжди, інкубатор поставила на брусочки, трошки підняла, щоб була краща циркуляція повітря. Температура тридцять вісім і два, першу добу я буду її такою тримати. Потім буде температура тридцять вісім. Оскільки це, я знаю, що цей інкубатор не догріває, то я завжди тримаю так температуру. Всі заглушки закриті, зверху кладу книжечки, щоб зберегти тепло. І в канавки налиті повністю водою. Помістилось у мене шістдесят п'ять яєць. Зараз накрию кришечкою, вимкну інкубатор і будуть вони добу грітися, перевертати я їх не буду. Пройшла перша доба інкубації, я відкрила одну повітряну заглушку. Яйця перевертаю два рази на добу, рано і ввечері. Температура на даний момент тридцять вісім і два градуси. Таку температуру я буду держати перші три дні. Потім температура буде тридцять вісім градусів.
Коли закладаєте інкубатор, старайтеся викладати яйця так, щоб вони не торкалися датчика температури, тому що тоді є ймовірність, що буде показувати неправильну температуру, так як яйця нагріваються і в кінці інкубації вони навіть видають своє тепло. Тож може бути неправильна, некоректна температура. І краще залишити маленьке пространство навколо цього датчика, щоб він показував саме температуру повітря. З третього дня інкубації виставляю температуру тридцять вісім градусів. І така температура в мене буде до самого накльову. На сьомий день просвічую яйця, зародки в них вже дуже гарно видно. Відбракувала я шестеро яєць, чи то вони замерзли в гнізді, чи були незапліднені, але зародків у них не було. Яйця я перевертаю до сьомого дня дуже швидко. Десь до одної хвилини в мене займає це часу. Перевернули, закрили інкубатор, одразу включили. Після сьомого дня можна вже трошки довше їх перевертати, посвітити, подивитися на них, перевірити. А з дванадцятого дня при перевороті я залишаю інкубатор на п'ять хвилин, щоб яйця охололи. І це роблю до самого накльову. Ось так виглядає запліднене яйце. Видно, що зародок в ньому гарно розвивається і активно рухається. Також просвічуються кровоносні сосуди. А це яйце не запліднене. Воно повністю просвічується, ще й має тріщину. Напевно, як закладала, трошки його побила. І це яйце пусте. Жовток в ньому розпливається по всьому яйцю. З нього також нічого не вийде. А тут зародок гарно розвивається.
Ось так. На восьмий день інкубації у нас було відключення світла. Світло відключали на сім годин. На жаль, мене не було вдома, і інкубатор був не сильно гарно вкутаний, і температура в ньому дуже впала. Днів через п'ять я просвітила яйця і, на жаль, відбракувала ще три десятки яєць. Решта зародків шевеляться, почувають себе добре. Дванадцятий день інкубації. Відкрила другу повітряну заглушку. Температуру зробила тридцять сім і вісім градусів. І при перевороті яєць провітрюю їх п'ять-десять хвилин рано і ввечері. Сьогодні двадцять перший день інкубації, курчата активно лупляться. Перше яйце наклюнулось на ранок двадцятого дня. І сьогодні двадцять перший день вечір, більша половина курчат уже вилупилося. Температура тридцять сім і сім градусів. Повітряну заглушку велику я не відкривала, так як в мене яєць в інкубаторі дуже мало, віконця майже не запотівали, тож я її лишила. Якщо б інкубатор був повністю закладений яйцями, то цю заглушку треба відкрити. Курчат забирала три рази на день, швидко відкрила інкубатор, забрала курчат, обов'язково забрала всі шкарлупки, щоб вони не надягались на інші яйця, закрила і вмімкнула. В канавки всі долиті води, також на серединку налила трішечки водички. І все. Чекаю на решту. Увімкнула їм лампочку двадцять п'ятку, їм її достатньо. Всім було тепло, порозсідались по краям, ніхто не замерз. Ось такі красунчики у нас є. Сьогодні двадцять другий день інкубації. Моя інкубація закінчена. Вивелось у мене двадцять вісім ось таких гарненьких курчаток. Результатом я задоволена. Якби не було відключення світла, було б, звичайно, набагато їх більше, але що маємо, то маємо.